Три книги, які допоможуть вам покращити стосунки у шлюбі. Порада від дружини священника. І перша книга – це «П'ять мов любові у подружжі». На думку автора, ваш чоловік чи дружина розмовляє однією із п'яти визначених у книзі мов любові. І як тільки ви дізнаєтесь, яка це мова любові, та почнете нею говорити, стосунки у шлюбі зміняться. Наступна книга «Священний шлюб». Читаючи її, я сміялась і плакала. Вона мене вразила в самісіньке серце. А що, як Бог і не задумував шлюб легшим? А що, як за його задумом ціль шлюбу вища за наше щастя? Бажання бути вічно закоханими та радісними, наче ми живемо в ідеальному світі. До речі, саме ця книга у мене мальована-перемальована. Я дуже багато для себе виділила звідси. І остання книга «Створена бути його помічницею». Я знаю, що багатьох бентежить ця назва, але у приповістях написано, що жінка чеснотна – корона для чоловіка свого. І авторка навчає, як бути цією чеснотною жінкою. Хоча є моменти, з якими я також була не згідна, але цінність книги вища, аніж якісь недоліки конкретно для мене. Було корисно? Залишайте коментар.